То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть. Приїжджим із Востока, криївку тут покажуть.
Скільки дурних і недоречних міфів крутиться довкола Львова. Російські ЗМІ створили образ злого бандерівця-людожера, який тримає в хаті кулемет, переобладнавши одну з кімнат на місце тортур для москалів. Дурниці, правда ж? Але саме так бачать львів'ян частина українців і росіян.
Слава Україні! Але ті москалі обнагліли. Лізуть і лізуть, курва. Ці, цілий автобус ненько з Криївці завалили. Де їх тепер ховати, курва?
Чорний піар теж піар, але не в нашому випадку. Сьогодні ми, як справжні руйнівники міфів, спробуємо показати вам істинне обличчя Львова.
Ну, Львів дуже привітне місто і європейське місто, і всім би рекомендувала приїхати сюди на свята, познайомитися з прекрасними людьми і відчути ту, ту дружню атмосферу, яка панує у місті Львові.
Це місто, в якому живе маса позитивних, чудових людей, які є дуже щирі, добрі, віддані, і, власне, вони є е, такими мужніми.
А стосовно страшних бандерівців, маю сказати, що вони нічим не відрізняються від інших українців, і це швидше вигадка російських ЗМІ, на яких у Львові досить непогано заробляють.
На рахунок, е, е, що ви питалися, бандерівське?
Так.
Ось, і... Е, е, ну і це все, що я хотів сказати.
Не ссы, безопасность гарантирована.